Усім доброго дня. Хочу показати, як я виконав опалубку на будинку з газоблоку. Стіна має ширину 400 мм, газоблок D400. Зовнішній борт опалубки з газоблоку, товщина його 14 см, внутрішній борт 5,5 см. Ззовні екструдований пінопласт товщиною 20 мм, приклеєна клейпіною тільки нижня частина. От, армування над перемичками посилене. Арматура 12, хомути з арматури 8. Середня стіна несуча з цегли. Тут дошка 30, стягнута знизу шпильками, зверху зафіксована на саморізи. Шпильки затягнув в старий шланг, щоб можна було потім їх викрутити. Опирав на ось такі опори, щоб було легко поставити дошку на стіну, виставити. От, на вент-канали обійшов арматурою і комен також. Закладні з пінопласту 150 на 150 врізані такі закладні. Зручно досить ними робити. Таким чином. Так, все обійдено арматурою. Зараз покажу на відео, як воно далі є. Думав, опалубку буде ставити складніше, але в принципі без допомоги когось іншого можна самому поставити цю опалубку. Спочатку прикрутив на дошки ці упори, підняв дошку, спер на них, зафіксував з іншою, без всяких проблем. От. Висота тут 15 см, на стіні з газоблоку 20 см.